Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. І сьогодні вам хочу зняти виставу про котика та півника. Ну що, поїхали? Кукаріку, вставай, мій друже! Сонечко світить, вже зовсім не стужа. Мур, я ще трішки посплю, мені сняться мишки в медовому глечику. Вставай, не барися, гайда на двір! На нас чекає цілий світ пригод і звірів. Ну, добре, хвостик я розпушу і разом із тобою рушу. І пішли вони на двір. Ой, які гарно пахнуть квіти. Так, гарно пахнуть. Ой, півник, я ледь не спіткнувся. Обережно, там калюжка. Давай обійдемо. І обійшли вони разом калюжку. А там травичка росте, і там метелик на тій танцює. Гарно. Ну що, пішли на качельку? Пішли. І катаються вони, катаються і катаються. І разом говорять. Сонечко сіло, і вечір настав. Мурчить мій хвостик, бо день був забав. Ми гралися, бігали, знайшли 100 доріг. А зараз казку і сон вже на всіх. І обидва лягли спадки. На добраніч, друзі. Казці кінець, хай присняться ліс чарівний. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!